Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, у вас вже на кукурудзі приблизно там два-три листка. Орієнтовно з третього по четвертий листок в ідеалі, в ідеалі. По класифікації Айова бажано внести З З Р. Хтось буде розповідати, там можна раніше, пізніше. Ну, я вибираю золоту середину з двох до чотирьох листків. Так що запрошую до співпраці, запрошую в наш інтернет-магазин. Є препарати на будь-який смак, але зрозумійте одне: більшість препаратів до п'ятого листка. До п'ятого. Бажано на четвертому закінчити. В ідеалі, в ідеальній ситуації. Ідеал тим цінний, що він недосяжний, але треба намагатися. Запрошую до співпраці, інтернет-магазин інтeragrolab крапка інфо. І не забувайте, що ми плануємо де у нас на полі в червні місяці, двадцятого червня, це буде п'ятниця, провести класний семінар. І запрошую вас з сім'єю, з родиною. Таке буде класне фермерське родинне свято. Успіхів вам!